Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини дійсно класні. На Дональда Трампа подали в суд. За що я вам розповім, будете ржати. Там історія зараз набирає обертів тут в Сполучених Штатах Америки. Дуже цікава історія. Це перше. Друге, республіканці вже у відкриту кажуть, що вони програють вибори в цьому році. І якщо вони їх програють, то Дональду Трампу вже не сидіти в кріслі, йому сразу скажуть імпічмент і його скинуть з трона. Про це також заявляють вже республіканські сенатори. Відкрито заявляють, отак от, <laughs> розумієте собі. Про це ми також з вами сьогодні поговоримо. Ну і два генерали за декілька днів українці знищили. Ну це, це просто пісня, це просто, ну це, це казка. Причому про першого генерала я вам перше розповів на цьому каналі. Про це ми з вами також сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу подякувати вам. Хочу подякувати кожному і подякувати кожній за вашу підтримку, за вашу шалену підтримку. Я вам дуже вдячний за ваші підписки. Підпишіться, будь ласка, якщо ви ще не підписані на мій канал. Обов'язково ставте вподобайки. Ваші вподобайки і ваші підписки, і ваші коментарі допомагають просувати канал, допомагають просувати відео. І більше адекватних людей потрапляють на мої відео і розуміють, що відбувається, так? Тому що на цьому каналі ми з вами не просто висміюємо Трампа, ми з вами не просто е, підтримуємо Україну, це само собою розуміється, і Канаду, так? На цьому каналі ми з вами намагаємося донести до людей, що у нас, у цивілізованого людства, все ще є надія, у нас все ще є можливість побороти темні сили. І якщо ми будемо діяти разом, якщо ми будемо об'єднуватися, якщо ми будемо підтримувати один одного, то, повірте мені, ми з вами надаємо по зубах всім мудакам, так, і рудим чубчикам, і плішивим, які сидять у мавзолеях там навколо оточені мертвечиною. Тобто у нас з вами є шанс надавати мудакам по зубах, якщо ми будемо об'єднуватися. І це те, чим ми з вами займаємося на цьому каналі. Ну, а тепер давайте з вами повернемося до шикарних новин. Другого генерала сьогодні знищили у Москві. Підірвали. Пам'ятаєте, буквально три чи чотири дні тому назад я вам розповідав, як на е, танкері у Середземному морі підірвали одного генерала. Тоді українські спецсили знищили дуже важливого генерала. До речі, він був е, головний по всіх різних вбивствах, які виконували росіяни за кордоном у Європі. Його звинувачували в тому, що це його була атака на Скрипалів, так? Тобто він був куратором тієї атаки. Він був куратором багатьох інших замахів на різних людей в європейських країнах.
І те, що його знищили, і там знищили не тільки його, там знищили групу цього генерала з його помічниками. Тобто троїх там підтвердили, що троїх знищили, в тому числі цього генерала, і ще шість були нібито у важкому стані. І я тут перший, хто вам про це розповів, якщо ви пам'ятаєте це, так? Це вже пізніше, після мене, почали розповідати і інші про те, що там знищили генерала. Не просто підбили цей танкер у Середземному морі, уявіть собі, це дві тисячі кілометрів від України, так? Немає жодних там спільних кордонів, нічого немає. А українці молодці, оце от роблять українські спецслужби. Ну і сьогодні взорвали ще й в Москві, туди йому і дорога. Там, знаєте, Кобзон їх вже всіх зачекався. Я от, да, я от чекаю, чекаю, коли вже Кобзон там збере оце, я не знаю, це стадіон не допоможе, це там поле треба, щоб він зібрав там декілька мільйонів своїх оцих от, от почитателей, упирей, так, і зробив для них, для всіх концерт. Ну, українці молодці, українці все до цього ведуть, щоб Кобзону там було не скучно, щоб у Кобзона там була гарна публіка. Вітаю всім українців, вітаю українські спецслужби. Тепер що ж відбувається в Сполучених Штатах Америки? Ви ж пам'ятаєте, що Дональд Трамп розваляв крило у Білому домі і сказав, тут тепер буде дискотека, тут я построю тепер бальний зал і там будемо зажигати, танцювати. Тобто одна частина в нього Білого дому зараз це мелка дрібнооптовий ларьок, да, він там продає товари в дрібним оптом, там спробував машини продавати, Тесли не пішло, зараз він там шляпки, перейшов на такий поменше товар, більш ліквідний, мабуть, товар, продає там шляпки, продає там магівські свої різні атрибути. А от другу частину, видимо, не вистачає <laughs> йому заробітків на шляпках, він вирішив там відкрити платну дискотеку. І зараз будує там великий дискотечний зал. Так ось, друзі, що відбувається? Зараз охорона природи Сполучених Штатів Америки і Міністерство охорони історичних будівель подають на нього в суд, тому що він не мав права руйнувати. Це будівля, це історична будівля, і це історична там частина, і це там паркова зона, яку він зруйнував. Вони всі були під охороною, під різ-, <laughs> різними законами охорони. А це чучело все нічого не знало, зруйнувало. Так? І зараз на нього подають до суду, що він не мав це, не мав права це робити. Але це ж ще ж не вся історія, друзі, навколо цього дискотечного залу. Так? Це ж, це ж ідіот, він же ж, він якщо ідіот, то він ідіот у всьому. Він же що він каже, що він там крутий застройщик, будівельник. Ну так ось він там напланував з цим залом, що зараз він не може знайти застройщика, хто буде будувати. Вони це все розвалювали, там розваляли, так, тобто знищили частину історичної будівлі, знищили унікальний парк, частину унікального парку. А тепер у нього немає забудовників, хто зможе реалізувати його ідею. Він же ж там з чатом джі пі ті намалював, <laughs> що би він хотів там мати. А це не співпадає з, з технологіями, які існують. Тобто будівельники не можуть це реалізувати.
І зараз він намагається знайти, хто ж все це буде будувати, і поки що не може знайти. Ось отак от, таке от буває, коли ідіот приходить до влади. Так, ну, до речі, він же ж не сам прийшов до влади. Його вибрали, його вибрали реднеки, привели туди, і тепер він там у них панує. Ну, дивилися очі, кого вибирали. Так, і це, друзі, досить непогана така новина. Тому що, що правильно, Трампа будуть судити. Ну, принаймні, я розумію, що як президент, у нього там зараз всі ці і, імунітети і все таке інше, але ж він не завжди буде президентом. І колись його скопернуть. І про це зараз заговорили хто? Правильно, заговорили республіканці. Вже декілька республіканців, сенаторів в Сенаті б'ють на сполох і кричать, нам треба щось робити. Тому що все, що зараз робить Дональд Трамп, веде до того, що республіканці програють проміжні вибори е, в цьому році. Так, нагадаю, що наприкінці цього року в Сполучених Штатах Америки будуть проміжні вибори. І зараз все показує на те, що республіканці їх програють. І ось ці от сенатори, вони з трибуни вже кажуть, ну ти ж що ж робиш, руде ти тупориле наше ти недорозуміння. Ми ж є, якщо ми програємо, і вони це кажуть відкрито, якщо ми програємо, республіканці програють, а демократи виграють, то демократи, як тільки прийдуть в зал, вони зразу зроблять імпічмент Трампу. Вони скинуть Трампа моментально. І це ж вони кажуть зараз відкрито. Подивіться, будь ласка, що тут зараз робиться в Сполучених Штатах Америки. Ці республіканці, вони вже зрозуміли, що Трамп їх веде до краху, це перше. Друге, вони розуміють, що Трамп нічого не може зробити, Трамп не буде їх захищати, Трампу на них наплювати. І якщо демократи дійсно прийдуть до влади, то е, на проміжних виборах Трамп не зможе нічого з цим зробити, і демократи просто оголосять імпічмент Трампу і викинуть Трампа з, е, з поста президента. Так? Хоча тут знову таки виникає велике питання, тому що там же ж це ж ще діджей Ваня, якщо Трампа викинуть, то буде діджей Ваня, а вони ж хрен редьки не слащі, так? Вони ж два сапога пара, два мудака, два ідіота. Тому тут таке питання, чи дадуть Трампу сидіти, чи може будуть робити імпічмент. Ну, у мене, чесно кажучи, вже якось я і сумніваюся, чи там будуть ці вибори, так? Ну, принаймні, чи вони будуть чесними. Я, те, що я бачу, так, це те, що Трамп, він узурповує владу дуже сильно, дуже швидко узурповує владу. І можливості для того, щоб в Сполучених Штатах Америки проведені були наступні чесні вибори, ну, як на мене, це вирогідність такого дуже-дуже маленька. Але подивимося, подивимося, будемо вірити в американців, в американський народ. Так, там багато цих тупих реднеків, які голосували за МАГА, обирали МАГА, обирали цього Трампу, але там залишається і багато людей, які дружать з головою, людей, які відповідальні, Умних людей і людей, які не підтримують те, що зараз робить Трамп зі Сполученими Штатами Америки. Тому будемо сподіватися, що ці люди все ж таки зможуть подолати цю навалу, зможуть винести це руде чмо з е, Білого дому, вичистити всі владні кабінети Сполучених Штатів Америки від цієї навали, від цієї чуми магівської, трампійської, і повернути Сполучені Штати Америки знову в русло цивілізованих країн, повернути Сполучені Штати Америки до числа цивілізованих країн. Тож давайте, друзі, з вами будемо і далі разом спостерігати за тим, що відбувається, спостерігати за тим, як цивілізоване людство все ж таки буде битися. Так, потихесеньку, крок за кроком, але цивілізовані люди все ж таки зараз дають бій. Ну і Європа, Європа вже просипається, прокинається. В Європі вже починають розуміти, що що сподіватися на Трампа, на Сполучені Штати Америки не можна. Так, Європа починає також робити правильні рухи. І я сподіваюся, що Європа врешті-решт прокинеться, Європа об'єднається сильніше з Канадою, з Австралією, з Японією. І цей потужний союз, треба розуміти, е, якщо він запрацює так, як він повинен працювати, цей потужний союз поставить на коліна всіх мудаків. Там і Рашка буде десь сидіти, не скуліти не буде, там за, за неї забудуть, що воно таке існувало. І Сполучені Штати Америки задвинуть на другий план, і Китаю також дадуть бій. Так? Тобто це треба розуміти. Зараз вся надія на те, що Європа все ж таки прокинеться і почне діяти більш ефективно. І, знаєте, покаже, що у Європи також є свої яєчки. Тож, друзі, давайте ми з вами і далі будемо залишатися разом. Давайте будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Від вас вподобаєчка цьому відео. Обов'язково скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше людей знали про нас, більше людей до нас приєднувалося. І пишіть ваші коментарі. Я вам нагадую, що мої відео зараз перекладаються англійською мовою автоматично. І нас зараз все більше і більше дивляться і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. І їм важливо знати, що думають люди про Сполучені Штати Америки, про Канаду, про Україну, взагалі про те, що відбувається у світі, від кого правильно, від вас, тому що ви найкращі в світі глядачі, і ви даєте правильні е, формулювання, ви правильно пишете. І я впевнений, що і американцям, і канадцям важливо знати вашу думку. Тому, будь ласка, пишіть коментарі. Тож, діємо по старій перевіреній схемі. Від вас підписка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні свіжі новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!